Але є нюанс. Дійсно, джерело Бог, джерело ви, але між вами є прокладка. Егрегор фінансів, егрегор грошей, який бере мзду. І от з цим треба вирішувати питання. Ми вирішуємо питання в нашій академії на третьому ступені академії, розбираючись з усіма егрегорами, але ми, більшість людей на планеті, маніпульована цими егрегорами, не тільки ними, але ми говоримо про фінанси, егрегором грошей, егрегором фінансів, банківським егрегором маніпулюється людство. Тому ви зацікавлені напряму працювати з цією енергією, пустити її в своє життя, з повагою до неї ставитися, не ображати її надуманими якимись парадигмами, очерняти її в своїх думках, що гроші – це зло або ще щось, от, що гроші брудні, точно вони вас любити не будуть.